Так, е, і там хтось казав, коли я знімав огляд на цей брудер, що це ящик просто. І як ти його будеш мити і чистити. Та ну от не знаю, в мене ж не ферма, я не на постійній основі це буду робити. Е, Якби їх вирощувати. Ось дві з половиною тижні вони сиділи тут, перепілочки. В принципі, почистилось нормально, хвилин за двадцять. Зараз підсохне, продезінфікуємо і потім будемо вирощувати курчат. Мені ж не потрібно двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік вирощувати в цьому брудері. Так, там чотири-п'ять разів на рік, може, частіше, з переривами. Чиститься нормально, нічого з ним не відбулося. Він ці дві з половиною тижня він зовсім не чистився. І все функціонує.